Всім привіт! Сьогодні ми зробимо тренування на гарну поставу для ніжок і для стопи. Погнали! Так, трошечки розімнемося. Вдих, видих. Вдих, потягнулися. Видих. І ще разочок, третій раз вдих, потягнулися. Вверх потягнулися обережно, тільки щоб нічого там зверху не збили. І видих. Зараз робимо на ніжки, на стопу. Так, розминаємо наші ніжки, стопу. Щоб гарна була постава в нас, треба розминати наші ніжки, розтягувати, робити вправи для спинки. Так, я вам сьогодні якраз і покажу. Дуже гарні вправи можна робити будь-коли, зранку, ввечері. Так, піднімаємося на носочки. Вверх, вниз. Добре, дихаємо. Вдих, видих. А зараз пальчиками до себе, загрібаємо якби до себе пальчиками на місці. Не йдемо, а якби до себе пальчиками рухаємо. А зараз від себе, відштовхуємося пальчиками. Так. Так, добре. Розслабили. Буде тривати тренування десь до 20 хвилинок. Так, зараз розслабляємо всі плечики наші, ручки розслабляємо. Дихаємо. Йдемо помаленьку вперед-назад, спокійно. Розслабили. Зараз ножки розслабили. Розслабляємо. В один час вони розслабляються і вже починаєте трошки розігріватися. Тіло вже починає розігріватися. Дихаємо. Ручки зігнули легенько. І йдемо вперед-назад. Так. Ножки в сторони. Якби пружинкою. Колінка. Видих, видих, видих.
Добре. Ще розслабляємо ручки, розслабляємо. Ідемо, розслаблюємо ручки. Зараз трошки зупинилися. І теж пружинкою ручки робимо вперед-назад. Видих, видих, видих. Видих, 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 видих. Можете ці вправи робити будь-де, вдома, на вулиці, на роботі. Так. Ходимо. На пляжі, де є місце 2 на 2, можна робити ці вправи. Так, добре. Розслабили ножки, розслабили. Так, зараз ручки за голову. Трошечки одну ножку вперед поставили. І нахиляємося спокійно. Видихаємо. Вдих. Наверх, видих. Видихнули. 5 разів на одну ножку вдих. Видих. Лопатки звели. Вдих. Видих. 3. Вдих. Видих. 4. Вдих. Видих. 5. Поміняли ножку. Так. І погнали вниз. Низько не опускаємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Так. Рівно вдих. Видих. Вдих. І на видихі напружуємо прес. Так, розслабили ручки. Так, зараз одну ручку робимо кулачок і робимо одну другою поставили на таз. І робимо такі рухи по колу. Добре. Назад і вперед. Дихаємо. І назад. Розминаємо наші ручки. Добре. Другу ручку. Кулачок і погнали. Назад, вперед. Добре, розслабили. Так, шию розминаємо. Дихаємо вниз, опустили спокійно. Так, повертаємо спокійно. В один, в другий бік.
Вниз, рівно, вниз, рівно. Добре, зараз покрутимо трошечки наш таз. Широко, тихенько, спокійно. 5 разів в одну сторону, 5 в іншу. Так, перед тренуванням зранку випити водички. Так, обов'язково теплої водички пити, не забувати. Так, не забуваємо за водичку. Обов'язково. Я вам буду нагадувати. Водичку, водичку, водичку п'ємо. Так. Розм'яли. Зараз робимо таз в бік, розминаємо наші ножки наші розминаємо. Так, і ще розімнемо ножки вниз. Дихаємо. Вниз. Приєднуйтесь до мене, до моїх тренувань, робити. Будемо разом. Так, і нахиляємося вниз. Спинка рівна. До одної ножки, до другої ножки. Так, трошечки розм'ялися. Так, зараз ми сідаємо вниз і будемо робити основні наші вправи. Так, зараз ми, так, щоб було вам бачити все, ми зараз бачимо, ми зараз будемо робити на стопу. На стопу. Так, видно, не видно. Так, зараз робимо ми пальчиками, стопою, робимо вперед, назад. Вперед натягуємо ножку і назад. 10 разів робимо ми. Якраз тут у нас розминаються наші ножки розминаються. Так, ручки поставили ззаду і розминаємось. Розминаємо стопу по черзі, одну другою. Так, добре. Так, щоб так сильно не видно. Трошечки вниз. Так. Так, будемо так робити. Добре. Так, робимо разом всі. Приєднуйтесь. Так, зараз по колу покрутили. По колу покрутили в одну сторону і в іншу.
Так. І пальчиками робимо. Зжимаємо, розжимаємо, стискаємо і розтискаємо. Дихаємо. Так. І зараз такі хвилькою вперед. Так. І назад. Добре. Розслабили ножки. Стопу трошки розслабили. Зараз одночасно дві ножки в одну сторону. Так, по колу і в другу сторону. Так, добре. Так, і розслабили пальчики. Зараз ми зігнули трошки ножки і робимо ми, продвигаємось нас пальчиками вперед. Продвигаємось. Так, вперед продвигаємося пальчиками. Добре, дуже добре. Розслабили ножки. Так. Так, вниз трошечки потрясли, розслабили. <clears throat> Зараз натягуємо п'яточки і стараємося вперед потягнутися. Потягнутися. Спинка рівна. До одної ножки, до другої ножки. Можемо дотягнутися до пальчиків. Стараємося не згибати. Якщо згибається трошки, нічого страшного, можна трошечки вниз згинатися. <clears throat> Так, з зігнутими ножками. Так, добре. Розслабили. Добре. Зараз ширше трошки поставили ножки. І вперед розтягуємо. Наші ніжки розтягуються. Так, до одної ножки, до другої. І теж взялися. Взялися за пальчики. Так, спинку випрямили. Випрямили спинку. І тримаємо. Добре. Так, розслабили. Так, зараз ми робимо, ми сідаємо. Сідаємо трошки ближче. Сідаємо на колінка. І робимо, треба постілити щось під коліна. І ручку одну в бік. І робимо ми в один бік і в другий бік. Нахиляємось. Дихаємо, видихаємо. Видихаємо. Вдих, видих.
10 разів робимо. Добре. Дуже добре. Молодці. Добре. Рахуємо самі, якщо я вже збилася. Так, добре. Зараз ми стаємо на колінки і робимо прогиб, втягуємо животик в себе, спинку трошки округлюємо, животик втягнули, вдихнули і видихнули, прогнулися. Видихнули, лопаточки звели. Вдих, втягнули животик. Округлили спинку, тримаємо. І видих, видихнули. Розслабили. Добре. Зараз вниз опускаємось, лягаємо і піднімаємось. На кисті піднімаємось, на ручки. Потягнулися. Дихаємо. Розтягується наш животик, спинка, сіднички, стегна, ручки розтягуються. Голову наверх не піднімаємо. Спокійно тримаємо. І вниз опускаємось. І вниз опустилися. Розслабили. Спинку розслабили. Зараз ми опускаємо ручки назад і лягаємо. Лягаємо. Трошки ширше ножки поставила і лягаємо. Лягаємо плечиками вниз. Так, можна поставити рівно голову і лежимо. Так, добре. Зараз ми рівно лягаємо, але ручки трошки в бік ставимо, розтягуємося, полежали, розтягнулися. Другий бік. Видихаємо. І рівно. Добре. Розслабили. Трошечки ручками по колу зробили. Вдих, видих.
Молодці. І назад. Добре. Так, дуже добре. Зараз ми лягаємо на спинку. Лягаємо на спинку і ножки вниз опустили, ручки вбік, вбік поставили. Зараз ми робимо, дотягуємося ручкою до другої ручки. Так, погнали. І по черзі. Один. Трошки піднімаємось плечиками. Два. Потягнулися. Легли. Три. Потягнулися. Легли. Чотири. П'ять. Шість. Видих. Сім. Вісім. Можна трошки прохрустити все. 9. І 10. Так, опустили ручки вниз. Вниз опустили ручки ладошками вниз. Розслабились, трошки розслабились. І зараз ми робимо таку вправу. Натискаємо вниз в підлогу ручками. Сильно, сильно, сильно. І тримаємо. Погнали. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розслабили ручки. Повертаємо ручки наверх, ладошки. Розслабили ручки, ножки, спинку. Так, і ще разочок робимо. Повертаємо вниз ладошки. Вдих робимо і видихаємо, натискаємо вниз на підлогу. Тримаємо. 1, 2, тиснемо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розслабили. Добре. Розслабили. Зараз робимо таку вправу. Піднімаємо ножку, згинаємо і тягнемося личиком. Ручки в сторони. Погнали на другу ножку. 1. Погнали. 2. Видих. 3. Видих. 4. Видих. 5. Видих. 6. Видих. 7. Трошки понапружиться прес наш. 8. Видих. І 9. Видих. І 10. Видих. Розслабили.
Так, зараз піднімаємо ножку одну. Вдих, видихаємо, притискаємо до себе. Вдих і видихнули, тиснемо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. До себе, ручками притискаємо ножку. Добре. Другу ножку вдих і видих. Опустили і дві ножки підняли. Вдих і видих, притиснули. Добре. І покачалися трошки. Покачалися, помасажували спинку собі. Так, добре. Зараз ножку на ножку поставили і ззаду ножку беремо до себе. Тягнемо, натягуємо трошечки, трошки. Відчуваємо, щоб не було боляче. Тримаємо. Якщо відчуваєте вже трошки боляче, потримали. Вниз трошки опустили. Наверх. Видихнули, видихаємо. Добре. Опустили, поміняли ножку. Вдих і видих. Добре, опустили. Ручки в сторони, ножки зігнули. Ножки зігнули і повертаємо в одну сторону, голову в іншу сторону. Потримали. Вдих, видих в другу сторону. І ще разочок. Вдих, видих. Повертаємо. І ще раз вдих, видих. Добре. Повертаємося на живіт. На живіт лягаємо. Ручки вперед. І піднімаємо. Ручки і ножки піднімаємо. Так. Ручки і ножки піднімаємо. Погнали. Вдих. Видих. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Опустили.
Так, зараз ручками піднімаємо. Один, ручку по черзі. Два, три, чотири. Високо не піднімаємо. П'ять, як можемо. Шість, видих. Сім, вісім, дев'ять і 10. Зараз піднімаємо ножки. Погнали. Один, по черзі. Ручки можна зігнути. Два. Напружуємо сіднички. Три, чотири. Натягнули носочок. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і 10. Добре, опустили. Так, зараз робимо права рука, ліва нога. Один, опустили. Два, опустили. Три, дихаємо, дих, видих. Чотири, 10 разів. П'ять, шість, сім, видих. Вісім, видих. Дев'ять, видих. 10, видих. Опустили. Розслабили спинку. Так. Піднімаємось. Вниз опускаємось. Розтягуємося, розтягуємо спинку, розслабляємо. Так, добре. І зараз ще зробимо одну вправу. Робимо ножку, піднімаємо в бік колінка. Зігнули. Погнали. Один, 5 разів. Два. Потримали. Три. Чотири. П'ять. Потримали. Тримаємо. Як можна вище, як можемо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Видихаємо. І пряму ножку випрямляємо. Тримаємо. Добре, опустили. Другу ножку. Погнали. Один, два, три. Голову не піднімаємо, не опускаємо. Чотири. Рівна голова. П'ять. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. І випрямляємо ножку. Один, два, три, чотири, п'ять. Опустили. Вниз опустились.
Так, піднімаємось помаленьку. Сідаємо, розслабляємо ручки. Вдих зробили. Потягнулися наверх. Потягнулися. Видихнули. Так, вдих. Ще разочок потягнулися. Видих. Розслабили плечики. Вдих. І тут зверху розслабили, розслабили. І видихнули. Потрясли. Розслабили ручки. Ви молодці. Ми молодці. Пишіть в коментарях, як вам сподобалось тренування, як ви відчуваєте, почуваєте себе після такого тренування, які більше вправи вам показувати. Дякую, що були зі мною. Приєднуйтесь. Всім гарного дня. Па-па.